Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здрастуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здрастуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Це дійсно свято, хоч трошки жартують над учителями, над дітьми, що краще останній дзвінок, правда? Але я впевнений, що ви з задоволенням сюди прийшли всі. Звичайно, хочеться звернутися до наших першачків. Ви звернули увагу, як довго вони шикувалися. Ми 79 дітей прийняли в цьому році в школу. Це найбільше за останні 10 років. Я думаю, що ваші діти, шановні батьки, ваші діти тут отримують другу домівку. І я впевнений, що вони будуть бігти в школу попереду вас, поки ви їх будете в першому класі водити. Ну а вам здоров'я витримати певні <laughs> дії, поки ваші діти будуть навчатися у школі. Я вас вітаю. Звичайно, хочу привітати наших одинадцятикласників. Так на Юлю подивився, думаю, 10 А, скажу 10 Б. Який 10 А, 10 Б? 11 А, 11 Б. Діти, хай у вас буде все добре в житті. Я впевнений, ви в нас розумні, ви закінчите школу і поступите в вузи так само, як в цьому році дуже і дуже багато дітей поступило на бюджет. Я вам всього бажаю.
Я хочу висловити слова щирої вдячності сьогодні педагогам за те, що ви, незважаючи всі трудності, які є, на низьку заробітну плату, ви все робите для того, щоб наші діти здобували все кращі і кращі знання, сієте зерна розуму в їхні голови. І я впевнений, що ці зерна дадуть гарні всходи. І наші діти будуть мати гарні знання, стануть гарними громадянинами і патріотами нашої держави. Хочу сказати, що держава все-таки повернулась лицем до вас. І так, як вчора сказав прем'єр-міністр, що на слідуючий рік педагогам значно буде підвищена заробітна плата. Порядка десь в бюджеті на 2017 рік 10 мільярдів гривень буде додатково виділено на галузь освіти, з чим я вас і вітаю. А всім учням бажаю здоров'я, гарних знань і зі святом вас першого дзвоника.
Ну, насамперед, дорогі діти, з великою любов'ю сьогодні з вами приємно тут знаходитися, бо ви від найменших до найбільших найкращі за всіх. Хочу звернутися до вас і сказати: настрій гарний, день прекрасний, побажання взагалі супер, подарки теж так собі, щоб Ну, щоб були кращими, да. Ну, я, щоб нікого не образити. Я побажаю вам, щоб на все, що ви починаєте, на все, що ви робите, на все, що ви хочете, просили допомогу від Бога. Бог не залишає нікого. Просто ви захочіть, попросіть і надійтеся. І кому що треба, все всім буде. Але до цього приложіть свій труд. Я бажаю першачкам, щоб вони були самими гарними дітками, самими прекрасними, самими розумними, щоб вони полюбили своїх вчителів всіх як рідних батьків, щоб вони вас слухалися, а ви вкладали в них свою професійну працю, свої душі, ви за них переживали, також молилися, ви їх наставляли на всяке добре і благе добро. Випускникам побажаю так, щоб ви, діти, вибрали свій шлях і радувалися в тому, що ви маєте мрію, і щоб всі ваші мрії всі збулися. Бажаю вам Божої допомоги і часу для того, щоб що ви до цього часу не дотягнули, ви все виправили, все зробили і з найкращими оцінками, добрим здоров'ям і радістю, усмішками поступили туди, куди ви хочете. Благослови Боже всіх вас. Дорогі батьки, дорогі вчителі, всім вам терпіння, здоров'я і Божого благословіння. Не все так погано в нашому домі. А якщо попросимо, помолимося, все у нас буде гаразд. З Богом, з благословінням, перший клас і щасливого всім навчального нового року. Слава Богу!
З усмішкою я згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене маленьку в перший клас мама з татом привели до школи.
Ми вам скажемо всім відверто, що по-доброму заздримо цим малюкам. Вас тут стільки цікавого жде ще попереду, тож радійте цим дням, цим щасливим рокам.
Шановні наші маленькі друзі, ми вітаємо вас із першим у вашому житті шкільним дзвінком. Для вас розпочинається цікаве та захоплююче шкільне життя. Проте не забувайте, країна знань простягається так далеко, що важко побачити її межі. І лише чарівний ключик допоможе вам відкрити двері у світ цікавого та незвичайного. Ви першокласники тепер, про це не забувайте. В країну знань ідіть за кроком крок, старанно все вивчайте. Ми вам вручили ключ цей чарівний. Крокуйте по країні знань із ним. Впевнено долайте усі перешкоди. Нехай перед вами відкриваються нові дороги.
Усі ми родом із дитинства прийшли колись сюди малі. Тут нас ростили і навчили всі наші рідні вчителі. Сьогодні скажемо спасибі, що підняли, зростили нас і просто всіх учили жити і хвилювалися весь час.
Зі святом вас, учителі, зі святом вас, мої кохані, за ту стежину у житті ми вдячні вам, що нам її проклали.
О, милі наші вчителі, ми працю вашу всі шануєм. Нехай же вічно на землі живе учитель, творить і працює.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Це моя Україна.
Нас вчителька добра і ласкава. Для нас вона буде як рідна мама, а школа ця стане, немов отчий дім. Нам хорошо, весело буде у нім. Не хвилюйтесь, мамо й тато, буду знати я багато. Я ж бо вас не підведу, в школу з радістю піду. Буду вчитися гарненько, бо віднині все для нас. Україна, рідна ненько, ми йдемо у перший клас.
Світло радісне навколо, я йду у перший клас. Зустрічай же радо, школо, я школярик в перший раз.
Раді всі старі, молодь, хтось не стримає сльози, а мені директор школи посміхнувся три рази. Обіцяю не лінитись, тільки на відмінно вчитись, рано сонечком вставати, щоб у школу не проспати. Обіцяю вчитись вправно, гарно в уроках не ловить, поводити завжди гарно, а школу наче рідний дім любить. Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Добрий вчитель, все гаразд, можна йти у перший клас. Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вже чекати? Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Ми любим тебе, а нас любиш ти. Ми разом збудуєм майбутнє мости. І скажем ходім, і ти скажем ідем. Ми разом з тобою висот досягнем.
Слава, слава, слава!
Україна моя, Україна моя.
Слава, слава, слава!
Україна моя, Україна. Де мама і тато, де місто моє, де сонце на небо яскраво Де птаха співає надії пісні, квітує земля, і ці квіти рясні. Нова, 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 Україна моя, Україна моя, нова, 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 Україна моя, Україна. Рости, багатій, ася пануй, та просим одне, лиш не розчаруй, дорога одна, і разом іти, ми любим тебе, а нас любиш ти. Нова, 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 Україна моя, Україна моя, нова, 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 Україна моя, Україна, нова, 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 Україна моя, Україна моя, нова, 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 Україна моя, Україна.